Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо говорити про паразитичних одноклітинних еукаріотів. Що ж, поїхали? На минулому уроці ми з вами говорили про одноклітинних прокаріотів, які мешкають у водоймах і у ґрунті. Сьогодні ми будемо говорити саме про паразитичних еукаріотів. І ось для вас у мене завдання, це малюнок з підручника для 7 класу, автора Задорожний, Ягенська, Павленко, Додь, про зони поширення малярії протягом ХХ століття. Я вам пропоную подумати, від чого залежить розповсюдження малярії в ХХ столітті. При тому, що зони позначені фіолетовим кольором, це регіони, в яких існує малярія до сих пір, а різними кольорами позначені певні роки, в яких малярія панувала в тих чи інших регіонах. Наприклад, жовто-гарячий колір – це у нас зони між 1965-1975 роками, коли малярія там була, зараз вже її не існує. Сірою зоною позначено регіони, які історично вільні від малярії. Подумайте, від чого залежить поширення малярії. Ну а зараз ми з вами познайомимося з малярією, що це за хвороба, і це вас наштовхне на правильну відповідь. Давайте почнемо з того, що таке в принципі паразити. Паразити – це організми, які живуть за рахунок інших організмів, тобто хазяїв. Паразитичні одноклітинні еукаріоти пристосувались до життя в інших живих організмах. Вони є збудниками небезпечних захворювань, які важко лікувати, бо традиційні антибіотики діють проти бактерій, а це одноклітинні організми. Захворювання, збудниками яких є одноклітинні еукаріоти, називають протозойними. І перший, з ким ми познайомимося, це малярійний плазмодій. Це одноклітинний паразит, який має складний життєвий цикл. На різних стадіях форма клітини малярійного плазмодія відрізняється. Він має одне ядро і одну велику мітохондрію. Клітини паразита в організмі людини спочатку проникають в клітини печінки, потім паразит уражає еритроцити крові, де росте і знову розмножується множинним поділом. Завершується цей етап утворенням гамет, які далі потрапляють в організм комара при укусі з кров'ю хворої людини. В організмі комара гамети об'єднуються, новоутворені особини розмножуються, чисельно накопичуючись у слинних залозах. Це зумовлює його перенесення до нових жертв при чергових укусах.
Трипаносома. Збудник сонної хвороби, що паразитує у крові людини. Має складний життєвий цикл, є збудником сонної хвороби і зараження відбувається через укус мухи ЦЦ. Її регіон проживання – це Африка. Клітина має ядро і один джгутик. До речі, муха ЦЦ, як і малярійний комар, дуже розповсюджені в регіонах теплих, в основному це у нас Африка. І саме температурний режим дуже впливає на життєвий цикл цих двох хвороб, тому що, як ми знаємо, комахи, вони саме ведуть свою життєдіяльність під час позитивних температур, тобто їм потрібно плюс. А в регіонах екватору там постійно теплий клімат. І так, наступний організм у нас лямблія. Лямблія має складнішу будову, ніж, наприклад, ті самі амеби. Їхні клітини грушоподібної форми, мають вони два ядра, 4 пари джгутиків, які використовують для руху. Має спеціальний диск-присоску на передньому кінці клітини, з допомогою якої прикріплюється до клітини епітелію кишечника. Так, проживає вона саме всередині людини і в кишечнику. Також лямблія в організмі людини потрапляють у вигляді цист, тобто спеціальних капсул, потрапляють вони туди з сирою водою та забрудненою їжею. Мають вони простий цикл життя, тому що передаються від людини до людини або з водою чи їжею. До речі, захворювання проходить безсимптомно. Наступний паразит – це дизентерійна амеба. Вона дещо відрізняється від амеби протей, наприклад, своїми розмірами. Дизентерійна амеба, вона набагато менша. Але так само, як і амеба протей, не має постійної форми. Є збудником інфекції, яка називається амебіаз. В основному вони проживають так само в кишечнику. І зараження відбувається від людини до людини. Щодо будови клітини, клітина має одне ядро і утворює цисти. Цисти – це такі капсули, в яких одноклітинні організми можуть пережити неблагоприємні умови для свого життя, наприклад, зміну температур. До речі, зараження проходить так само безсимптомно. В більшості випадків людина, яка хвора на лямбліоз або дизентерійну амебу, навіть не розуміє, що вона захворіла, відчуває симптоми деякі, а буває, їх навіть і не відбувається. Щорічно хворіє на амебіаз 35-50 мільйонів людей і помирає близько 55 тисяч людей через це захворювання.
Тому давайте ми з вами повторимо правила профілактики. По-перше, треба регулярно мити руки з милом, особливо перед їжею та після відвідування туалету. Термічна обробка обов'язково. Вживати тільки кип'ячену воду або бутильовану воду і не вживати сирих необроблених продуктів. Ретельно мити овочі та фрукти у проточній воді і дотримуватись санітарної гігієни. Якщо дотримуватися таких правил профілактики, то це знижує ризик захворювання на ось ці одноклітинні паразитичні організми. Що ж, давайте підведемо підсумки. Паразитичні одноклітинні еукаріоти є збудниками багатьох захворювань людини. Захворювання, збудниками яких є одноклітинні еукаріоти, називають протозоойними. Це такі захворювання, як малярія, малярійний плазмодій викликає, сонна хвороба, викликає трипаносома, лямбліоз викликає лямблія і амебіаз викликає амеба. Що ж, на цьому у мене все. Бажаю вам здоров'я, на все добре!